Полтавець Олексій Джиошвілі заводить свій автомобіль. Дорогою до роботи чоловік підвозить Оксану Канівець.
Я декілька днів добиралася до роботи тролейбусом. Я запізнювалась на роботу, тому що в деякий тролейбус я не могла просто влізти, люди просто випадають з дверей.
Пасажирів водії везуть безплатно в рамках акції «Підвезу», каже Олексій Джиошвілі.
Просто написав маршрут, куди я їду, і людина написала, я її підвіз. Я все одно їду по своїх справах, і чому б не допомогти комусь, не підвести людину.
За словами Олексія, акцію влаштували через зменшення кількості громадського транспорту у місті. Від 10 травня на маршрути не виїхали усі комунальні автобуси, а 13 травня майже усі приватні маршрутки.
Кажуть, що дороге паливо, поэтому не їздять. Можливо, хто виїжджає, про що ми не знаємо, тому що на сьогоднішній день немає можливості навіть виїхати перевірити, тому що палива немає і в міській раді.
Нині у місті на маршрути виїжджають лише комунальні тролейбуси, розповів телефоном начальник підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.